Привіт, мої любі левчики! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення для вас вже на квітень місяць, мої любі. Давайте разом його зробимо і подивимося, що буде відбуватися в вашому житті в квітні місяці, адже в нас там коридор затемнень до 8 квітня. 8 квітня сонячне затемнення, потужна енергетика, світла ясності, початку. Давайте будемо дивитися. Передбачення я буду робити на трьох колодах, і одна з них Ошо Дзен Таро, така показує внутрішній стан наш. І візьмемо підказку для закоханих левчиків від ангелів. Отож, не гаємо часу. Класичне таро і перша карта для вас. Розкажіть нам, покажіть квітень місяць для левчиків, яким буде. Зірка! Оце початок! Оце початок! Старший аркан, важливий зразу такий. Ну, і так як я щойно сказала, сонячне затемнення – це і є такий вибух. А зірка – це також вибух, як сонце осяяло, і вас зауважили, вас побачили, ви себе проявили, ви стали зіркою, здійснилась ваша мрія, чи хтось здійснив її, чи ви зрозуміли, яким чином втілити свої мрії і бажання. Це коли я показую свої таланти, їх оцінюють по достоинству. Коли повз вас неможливо буде пройти, ви будете сяяти, як зірка. В кожного свої можливості, в кожного свої таланти, отож не бійтеся, їх демонструйте, проявляйте, показуйте в залежності від ситуації. Якщо ви давно мріяли проявити себе, це саме квітень для того і є. Це ваш шанс стати зіркою. Чудова енергетика. Дивимося далі. І сонячне затемнення вам в допомогу, в поміч. Воно допоможе вам висвітитися. Запалить зіроньку, зробить з вас <laughs> зіроньку. Наступна карта, такий багатообіцяючий початок. Туз мечів – це також початок, поштовх. Туз – це одиничка. Це коли доля, Всесвіт дає вам меч, тобто інформацію, дає можливість. На, іди, говори, плануй, скористайся нею, співай, транслюй все, що ти вмієш. Це планування, це бажання говорити, це вміння доносити чітко і ясно свої ідеї. Це втілення, це коли я не боюся. Подивіться, яка тут рішучість. А меч – це ясність, коли я чітко розумію, що я хочу, яким чином цього досягти. Коли я планую, це стратегія. Особливо в поєднанні з зіронькою, це супер. Коли ви чітко розумієте, як досягнути своєї мети, як втілити свою мрію, як стати зіркою. Чудово. І доля вам в цьому допоможе. Всесвіт вам надасть можливість таку. Далі наступна карта. Третя карта, двійка посохів. Це або, можливо, буде у вас вибір буде, ви будете обирати. Тому що так, тут є можливості, тут Всесвіт вам дає можливість, і ви обираєте, що для вас цікавіше, що для вас важливіше, що для вас цінніше, що потрібніше. Ви будете обирати, якою дорогою йти, що першочергово втілювати, хто буде вам допомагати, а варто команду набирати, а кого в цю команду набирати. Так, ну, в кожного своя ситуація, своя стратегія, своє розуміння, тому ви підставляєте під свою ситуацію, що тут. Чи це купа варіантів ви обираєте, чи це вже ви обираєте, якою дорогою йти, що саме втілювати, яку ідею втілювати, яку мрію <laughs> здійснювати. Наступна колода Таро незалежні. І три карти для вас. Перша карта – Лицар Пентаклів. Це хороша карта, фінансова карта. Це надійність, працьовитість, тобто ви маєте ідею, маєте меч, маєте ціль, розуміння, розрахунок, впевненість. Ви маєте для цього можливість, маєте кошти, маєте підтримку, маєте впевненість, практичність, продуктивність, ефективність, працьовитість важливо, і тому ви досягнете, і тому ви станете зіронькою. Наразі все йде в правильному керунку. Все скеровується, всі сили, всі ресурси, всі резерви для отримання результату. Наступна карта.
Наступна карта для левчиків. Вісімка пентаклів. Чудово! Тому що ось тут початок шляху, коли ви чітко їдете, ви знаєте, куди ви йдете. А тут, дивіться, вже як багато роботи пророблено. 8. 8 – це багато. Це ви йдете, ви на правильному шляху, ви йдете правильним керунком. Ви чітко, сходинка за сходинкою втілюєте, досягаєте. І тому отримаєте результат. Далі третя карта. Тобто, що би ви не робили, все чітко, за планом, впевнено, ви йдете до своєї цілі. Так, третя карта для вас. Колісниця. Це оце якраз ставлю ціль, і я досягаю успіху. Це коли є чітке планування, чітка ціль, а у вас є все для цього. У вас є ось тут фінанси, у вас є чітко, коли ви все робите, працюєте, правильно робите, у вас є ідеї, у вас є інформація. І колісниця – це от крок за кроком, коли я роблю те, що треба, те, що я вмію, те, в чому я впевнений, коли я беру відповідальність на себе, коли я керую своєю життям, коли я йду до своєї мрії. І таким чином ви досягаєте успіху. А успіх – це є зіронька, і колісниця, вона вам в цьому допоможе швидко просунути, швидко пройти цей шлях. Головне, чітко, от як водій в автомобіль, керує автомобілем, він чітко розуміє, куди він їде. Він чітко розуміє водій, коли гальмувати, коли зупинятись, коли направо, коли наліво, коли йде дощ, включати ці щітки. Тобто є розуміння, ясність, чіткість, все сплановано і як кінцевий результат – успіх. Ось так працює колісниця. Але це також може бути дорога, може бути автомобіль, все, що пов'язане з автомобілем, купівля, продаж, ремонт, якісь маніпуляції з автомобілем, в кожного своя ситуація. Але тут дорога до успіху, до якого ви йдете, якого ви досягнете, до якого ви дойдете. І кінцевий результат – зіронька. Це не просто успіх, а це вже коли ви стаєте медійним, відомим, вас впізнають, можливо, вас кудись запросять. І далі в нас Ошо Дзен Таро.
Подивимося, які три карти, який внутрішній стан. Так, що в нас тут? Вискочила карта сама за закінчення, завершеність. Дивіться, останній пазл ви вкладаєте. Тобто місяць у вас буде, от ви почнете і зразу досягнете успіху. От такий успішний місяць. Ви все швидко, продуктивно працювати будете і зразу отримаєте результат. Все, тут вже останній пазлик. Закінчите цей етап швидко, якісно, результативно. А що далі? Наступна карта. Так, наступна карта. Невинність. Дуже вона, подивіться, яка тут гармонія, подивіться, яка тут райська насолода. Коли я все приймаю, я чую, я живу вже тут, зараз і сьогодні. Я зауважую все, навіть цього цвіркуна. Для мене все важливо. Я насолоджуюся кожною сходинкою, кожним етапом, який я втілюю, кожною сходинкою наступною, яку я переступаю. Для вас буде в задоволення все, що ви робите. Ви на своєму шляху, ви йдете в правильному керунку, як я вже казала, і все буде вам приносити насолоду і задоволення. От на душі буде така гармонія. І третя карта. Третя карта для левчиків. Ой, супер! Також дивіться, яке тут це таке об'єднання, поєднання, коли я приймаю партнерство. Також дуже така позитивна, класна енергетика, спокійна. Тут два дерева поруч, вони наче б вросли один в одного. Настільки вони гармонійно поєднуються, ніхто нікому не заважає, ніхто не намагається когось закрити, перестрибнути, перекричати. Тобто супер, якщо ви працюєте в команді, ви один одного підтримуєте, ви є один одному опорою і підтримкою. Ви гармонійно поєднуєтеся. І тому ви отримаєте такий чудовий результат, ви досягнете успіху. Тому що у вас взагалі тут немає дисбалансу ні в чому. Такий спокійний, спокійний, впевнений шлях.
Ну, левчики, у вас чудовий квітень. Скористайтеся цією енергетикою. Сяйте, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. А ми ж не взяли підказки. <laughs> Підказка від ангелів для закоханих левчиків. Так, що? Дуже скоро. От також гармонійно вписується все передбачення. Ви скоро отримаєте те, що ви хочете. Вже незабаром ви отримаєте те, що ви хочете. Ну, тобто, квітень буде для вас дуже продуктивний, дуже радісний, феєричний. Я бажаю вам цього. Я бажаю вам спокійного, мирного місяця, щоб ніщо вам не завадило втілити свої мрії, свої амбіції, свої плани. Я бажаю вам звершень, я бажаю вам зірковості, я бажаю вам сяяти, я бажаю вам отримувати задоволення від життя, насолоджуватися цим кожним моментом, який ви будете, кожним щаблем, кожною сходинкою, якою ви будете підійматися, насолоджуйтеся. Ось. Ось так. Коли все цвіте навколо, пахне, гармонія, радість, пташки співають. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Проживіть цей місяць з любов'ю, з бажанням, з натхненням, з радістю і з вдячністю. Будьте вдячні до людей, які поряд, до рідних. Говоріть їм слова подяки, говоріть їм про свою любов, говоріть їм, що вони вам потрібні. Пишіть мені, будь ласка, я також потребую ваших слів. Пишіть все, що ви відчуваєте, все, що вам спадає на думку. Буду вдячна вам за будь-який коментар. Все сприймаю з вдячністю. Навзаєм посилаю вам свої промінчики сонця, радості, тепла. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтеся і почуємось, мої любі, па-па!